Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитися для вас таро гороскоп на жовтень місяць для знаків Скорпіони на колоді Колдовське Таро. Як мине ваш місяць, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Так, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. І так, на початок місяця випадає королева жезлів. По королеві жезлів на вас чекає досить активний початок жовтня, може виникнути досить багато справ, але вони для вас будуть дуже приємними. Можливо, будете щось по дому робити, можливо, хтось займається ремонтом та буде робити приємні покупки для оформлення свого будинку і так далі. Карта вказує, що, можливо, отримаєте якусь допомогу від якоїсь впливової жінки. Також карта вказує на те, що майбутнє досить перспективне, але в тому випадку, якщо ви будете відповідальними і виконувати всі свої обов'язки, які на вас покладені. І головне, будете впевнені в собі. Так, наступна карта — відлюдник. Ну, по карті відлюдник. По відлюднику ви будете отримувати якийсь досвід, будете в пошуках свого шляху. Також, можливо, якісь будуть контакти із літніми людьми, можливо, десь в гості до бабусів, дідусів будете відвідувати і так далі. Також карта вказує, що вам потрібно інколи проводити час на самоті, приділяти час собі, можливо, просто прогулятися десь в парку, десь просто сходити в кіно, просто приділяти час собі і впорядкувати всі свої емоції і так далі. Наступна карта випадає десятка жезлів. Ну, ця карта означає, що ви беретеся за всі справи одночасно, просто ви звалили все на себе і ви просто з цим важко справляєтесь. Вам просто потрібно розподілити обов'язки, якщо це в сім'ї, то між всіма членами сім'ї, а якщо на роботі, то ви не повинні тягнути все на собі, а не тільки ж ви працівник. Є ще люди, на яких ви можете розподілити ці обов'язки і не тягнути все самі. Тому що це карта тяжкого груза і перевтоми.
На середину місяця вас чекає паж кубків. Для вас випадає якийсь гарний шанс, якісь нові можливості, якісь гарні новини, пов'язані з вашою сім'єю, можливо, якесь навчання, може, в когось побачення, можливі отримання подарунків, кожному воно принесе своє. Пам'ятаємо, що розклад загальний, знаків Скорпіон досить багато, а робиться він цей розклад для вас всіх. Тому він в когось може програтися, в когось ні. Скористайтесь запропонованим шансом, яким вам дає доля, йдіть вперед, не озираючись назад. Наступна карта — старший аркан від влюблені. По старшому аркану влюблені буде вказувати на те, що от ви в якомусь пошуку гармонії якоїсь. Вам просто потрібно прислухатись до свого серця, і буде вам потрібно зробити от в середині місяця якийсь вибір, який буде впливати на ваше майбутнє. Якщо хто в відносинах, то відносини у вас будуть хороші, щирі. На роботі теж буде все добре, тому що ви займаєтесь улюбленою справою, по здоров'ю все добре, а якщо і хворіли, то обов'язково підете на поправку. Гарні новини, приємні, щаслива пора. Для тих, хто шукає своє щастя, вже пора створити сім'ю. Хто в парі, то у вас буде гармонія в коханні. Наступна карта — колісниця, старший аркан. На вас чекають, можливі якісь відрядження, якісь подорожі можуть бути. Карта перемоги за всі справи, які будете братися, у вас все буде виходити, і ви завжди будете виходити переможцем. Наступна карта на кінець місяця вам випадає двійка жезлів. Так, по двійки жезлів карта говорить про те, що от ви в якихось роздумах, ви роздумуєте, вивчаєте якісь перспективи, можливо, вам якісь шанси гарні дали. От ви думаєте, от як вам прийняти рішення, питаєтеся вибрати якийсь свій шлях. І наступна карта випадає семірочка жезлів. Ось так. По семірочці жезлів карта говорить про те, що ви будете оборонятися. Будете відстаювати свої ідеї, свої погляди. Можливо, будуть якісь боротьба з конкурентами якимись вашими. Будете відстоювати свою правоту, свою думку, відстоюйте її енергійно і головне, не забувайте, що не потрібно недооцінювати ваших ворогів. Ніколи не повертатися на них спиною і будь завжди в собі впевненими і розраховувати тільки на самих себе. І наступна карта випадає на кінець місяця рицарь кубків. По рицарі кубків в кінці місяця ви будете задоволені ходом місяця, як він у вас прийде, ви будете відпочивати, отримаєте якесь задоволення, от ви будете в доброму настрої.
От погані думки, вони от від вас вже відійдуть, от у вас все в голові, от як скажуть так, нормалізуються ваші думки на позитив, на гарне майбутнє. Відпочиньте, дозвольте собі побути трошечки коханими і бажаними, ви це заслужили. Трошечки позаймайтеся якимось, можливо, творчеством. Просто радійте красі життя. Можливо, відпочиньте з друзями, з сім'єю і так далі. Місяць у вас пройде досить добре. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.